На дворі плюс тридцять чотири градуси, а на сонці усі п'ятдесят. Бажаючи освіжитись у водоймах або позасмагати, заполонили міські пляжі. Втім, така спека несе загрозу для людського організму, про яку більшість навіть не здогадується. Аби зробити літній відпочинок безпечним, варто дотримуватись деяких правил. До прикладу, щоб захистити зір від ультрафіолетових променів, можна надягти окуляри. А щоб захистити шкіру, нанести сонцезахисний крем. Аномальна для Вінниччини спека не заважає містянам проводити вільний час на березі Південного Бугу. Більшість відпочиваючих знають про шкоду сонячного проміння, тож захищаються від нього.
Так, взяли з захистом п'ятдесят бризкалку і, ну, капелюшки. Допомагає, але ми ненадовго, щоб не, не згоріти, ми ненадовго прийшли.
Сонцезахисні обов'язково, особливо для дитини, тому що минулий раз буквально двадцять хвилин були, попекли дитині плечики. Водички багато, щоб такий водний баланс був в організмі, щоб багато пити, холодної, перед цим морозильнику закинули.
Якщо на дворі спека, а позасмагати дуже хочеться, лікарі радять одягнути капелюшок, прихопити сонцезахисні окуляри, а до пляжу йти у легкому одязі. А ще наголошують, перебувати під палючим сонцем не варто в обідню пору.
Ранішнє загорання і пізнє загорання. Тобто оцей е, період від дванадцяти годин до чотирьох годин, ну, категорично не можна. Ну, якщо ми йдемо по справах, якщо ми навіть в машині, ес пе еф захист, тобто крема, де написано ес пе еф п'ятдесят сто, однозначно мають бути.
Варто остерігатись палючого сонця і людям, які мають хронічні хвороби та приймають ліки.
Антибіотики, антидепресанти, сульфаніламіди, певні там ще групи кардіологічних препаратів. Ці препарати є фототоксичними. Тобто людина п'є препарат і лікар попереджує, що не виходьте на яскраве сонце.
Якщо все ж отримали сонячні опіки, не варто займатися самолікуванням. Інколи крему може бути замало, тож краще звернутись до лікаря. Втім, сонячні промені агресивні не лише для шкіри, а й для організму в цілому. Від тривалого перебування на вулиці у спеку можна отримати тепловий чи сонячний удар або ж перегрів організму. Лікарі кажуть, найбільше в зоні ризику діти, люди похилого віку та ті, хто мають захворювання серцево-судинної та дихальної систем, аутоімунні чи онкологічні захворювання.
Перші симптоми – це може бути запаморочення, виникає гострий головний біль, іноді буває втрата свідомості. Також на початку виникає нудота, блювання, підвищення температури тіла.
Якщо ж відчули нездужання або помітили перші симптоми у тих, хто поруч, лікарі радять наступне.
Якщо людина без свідомості, тоді положити її на тверду поверхню та підняти ноги десь на тридцять-сорок градусів і в цей час обтирати вологим рушником. Якщо людина в свідомості, обов'язково давати пити водичку кімнатної температури. Це не повинна бути вода з льодом і не гаряча, вона повинна бути кімнатної температури.
І так само обтирати людину по можливості можна навіть в теплий душ.
Аби запобігти негативним наслідкам, потрібно дотримуватись базових рекомендацій спеціалістів, користуватись сонцезахисними засобами, пити достатньо води, щонайменше півтора літра, та за можливості вдень не перебувати під сонцем. Його промені можуть проникати навіть через автомобільне скло, тож варто завжди пам'ятати про захист. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.